На якому пальці ніготь росте швидше, ніж на інших?
Почекай, там скрізь однаково не ростуть нігті.
Ні, дивися, є якийсь палець, так, з п'яти прекрасних, і на тому пальці ніготь росте швидше.
Швидше, мабуть, на великому. Ні, або на вказівному.
Чому на великому?
Ні, почекай. О, так.
А поки Тарас думає, постав лайк і не забудь підписатись обов'язково. <laughs> Задумався.
Найшвидше, дивись, найшвидше він буде рости, де найбільша площа нігтя. Скоріше за все, на великому пальці. Які ви хороші, що ви продвигаєте мій контент.
Ні, ти не зрозумів, це тобі була підказочка. На якому нігті.
Оце середній, типу? Ну я просто не посилаю людей. У мене немає такої здатності всіх посилати кудись. Якщо людина мені пише хейтерські коментарі, то вона сама себе вже послала, розумієте?
Мізинець.
Чому мізинець?
Безім'яний. Ні, давайте безім'яний хай буде.
Чому?
Я не впевнений, але це просто так. Аби було.